Коротше, Свердлова, да, і, до речі, Свердлова, Свердлова, от коли Ужвій говорила про Прорізну, в Києві Прорізна теж була вулиця Свердлова, Свердлова, не знаю, чому він такий наголос поставив. Це от Яков Свердлов, по-моєму, ну якийсь там совєтський хер, якого вбив, по-моєму, Ленін даже. Ну там, ну, що, там у них свої розборки були спочатку, ну, коротше, ну я маю на увазі не вбив, звичайно, власноручно, але там, типу, він наказав його вбити, бо вони одне одного там всі активно вбивали. І от у нас вулиці величезні в наших містах українських були названі цими іменами. А потім через 50 років, там, через 33 роки після незалежності України, через 50 років, як перейменували ці вулиці, значить, з'являється якийсь баумейстер і починає розповідати, що українці не можуть перейменовувати вулиці іменами українських героїв і значимих культурних особистостей, тому що русские названия – это про созидание, а украинские – это про разрушение и агрессивное вообще все.
Героизации негативного, эмоционально недопустимого, агрессивного – это красная лампочка для нашего общества. Я скажу так как-то мягко, да, вот. Потому что у нас героями почему-то становятся самые громкие, самые агрессивные, те, что в истории оставили след, который, ну, скажем прямо, в американских, европейских, израильских исследованиях не приветствуется. А мы почему-то его приветствуем. Если люди хотят таких героев, пусть они будут местными святыми. Но у нас проблема в другом, что эти герои становятся национальными, о них пишут потом в учебниках, это главы учебников, называют улицы именами этих героев не только где они были гениями места в кавычках, а на городах, где они никогда не жили, ничего не делали и так далее. Вот это меня волнует. Потому что это топография смысла для граждан. Когда мы движемся по пространству улиц и считываем названия. Когда дети идут в школы и читают учебники по истории, им заходит это в сознание. Когда они смотрят фильмы, созданные полупропагандистски или пропагандистски, это входит в их сознание. И в конце концов, молодая девушка, молодой парень вырастает в пространстве, окруженном именами и событиями, и вот этими топосами, которые проповедуют не создание чего-то, не взаимопомощь, не социальную солидарность, не достижение науки, не создание каких-то, не знаю, крутых проектов, а вот это ужасное, агрессивное действие, на которое всегда найдутся потребители.
І він оце от говорить, що типа, вот мы сейчас, українці, берем агрессивным своим вот топографическим смыслом, наполняем пространство, которое было про взаимопомощь, социальную солидарность і так далі. І я забула минулого етеру, коли про це все говорили, я просто Не пам'ятаю висловлювань Баумейстера в нульових з приводу того, що нам дуже важливо ставитися до смислів на вулицях з розумінням, що нам треба робити ставку на созідання. Його оцей весь радянський спадок, який у нас був на вулицях, не бентежив. А я зайшла одного разу, отак от випадково клікнула там перелік вулиць, які там мали перейменувати у Харкові в 2015 році, щось таке. От перший перелік, який був типу, тільки для роботи до перейменування. І я пам'ятаю, я така гортала і така. Я вам зачитаю просто от вулиці, якими вони були в Харкові. Ну так, щоб ви з десятка, двадцятка назв зробили висновок, наскільки все було наповнено созиданням, взаємопомощью і соціальною солідарністю, і культурним продуктом. Значить, вулиця Артема, провулок Артема, вулиця Бакинських комісарів, Більшовицька вулиця, Більшовицький провулок, Галана вулиця. Ладно, я по прізвищам не буду, я буду от оці всі названня, які вам дадуть зрозуміти, як це вулиця Другої П'ятирічки, вулиця Жовтнева, Жовтневий проїзд, Жовтневої революції вулиця, вулиця заводу Комсомолець, вулиця Ілліча, провулок Ілліча, проспект Ілліча, вулиця Калініна, вулиця Карла Лібкнехта, Карла Маркса, все це, конечно же, про созидание, провулок Коллонтай, Косіора, провулок, вулиця, проспект, Котовського, вулиця, проспект, провулок, ні, провулок нету, виїзд Котовського, крейсера Аврора вулиця, крейсера Аврора провулок, Крупської вулиця, Крупської набережна, Латиських чорних стрільців вулиця, вулиця Леніна, проспект Леніна, Ленінградська вулиця, Ленінградський в'їзд, виїзд, Ленінська вулиця, Луначарського вулиця. Значить, ну просто це от про созидання. Да? Очевидно, українці просто беруть і вулиця Піонера, Постишева проспект, Пролетарська вулиця, Пролетарський мікрорайон, Пролетарський провулок, Пролетарський узвіз, 50-річчя ВЛКСМ проспект, 50-річчя СРСР проспект, Раднаркомівська вулиця, Радянська, Радянський перший перевулок, другий провулок, Радянський в'їзд, чи ВД, я не можу зрозуміти, що таке ВД, Радянський мікрорайон, Радянський провулок, Райкомівська вулиця, Ревкомівський провулок, Ревкомівська вулиця, Революції вулиця, Революції провулок, значить, Серп і Молот, вулиця, провулок, 17-го партз'їзду, вулиця, провулок. Це Харків, Харків, от просто от вам Топографія смыслов. Стаханова вулиця, вигадана історія, ну теж знову міфологему створили. Вулиця, господи, Цюрюпа, звісно ж, Червоного козацтва, Червоного міліціонера, Червоно-жовтнева, Червонозірська, Червоної зірки, Червонопартизанська, Червонопартизанський провулок, Червонопрапорна, Червоностудентський, Червонофлотська, Юного Ленінця. Ну от, как бы, я навіть не читаю вам імена людей, які були катами на нашій землі і їх закріпили на вулицях. Вот понимаете, топографические смыслы, говорит нам Баумейстер, розповідає, що Україна все наполняет своим агрессивным, вообще агрессивным наследием, которое мир не принимает. То это что у нас с героями становятся агрессивные, мы ничего созидательного, солидарность, достижения науки, мы ничего не отмечаем и только рушим, рушим улицы, по которым раньше ходили люди и впитывали, впитывали культуру. Вони ж беруть там якогось Пушкіна і говорять: все, Україна повстала проти Пушкіна. То що Пушкін в кожному місті, і провулок, і вулиця, і так далі. І це в рахунок того, щоб ігнорувати українське, про це мова не йде. Вони беруть одну історію, видвигають, не говорять про от эту цю красну хуйню, не говорять про імена тих людей, які знищували українське. Говорять, вот, українці просто пытаются уничтожить все русское в Україні. Ні. Ну, якщо взяти там Кіру Муратову, якщо взяти Ройтбурда Олександра, його тепер, здається, провулок є в Одесі. І, до речі, Труханов дуже сильно, дуже сильно сопротивлявся цьому і не хотів. І слава Богу, це є. Вони говорили російською мовою. І що? Це ж не про російськомовність, це про вектор развития. Хто чим є.